Я не готуюсь до них.
Ти взагалі не готуєшся ніяк?
Ні.
Ще недавно через пошкоджену ударами ворога енергетику та водночас спеку Україна стикнулася вдруге з сезоном віялових відключень. Тенденція залишає бажати кращого, адже зима тільки наближається та час підготуватися до зимових відключень ще є. Команда ТРК «Надвірна» вирушила дізнаватися, як діють мешканці Надвірнянщини з цим питанням.
Навіть ще не знаю.
Можливо, якісь поради маєте або чули вже, як інші готуються?
Генератори придбати треба.
Набираємо спочатку павербанків якихось, зарядок побільше, теплі ковдри та ліхтарики. А так то у нас вдома є генератор, тому це не так страшно.
Купили дров, поставили пічку і будемо якось так виходити. Купили генератор і будемо виходити з положення.
Сподіваємось, що їх таки буде набагато менше, але намагаємося шукати ще якісь альтернативні джерела як електроенергії, так і опалення. В зимовий період, наприклад, сонячні панелі, я думаю, в цій місцевості не настільки є ефективними, тому, мабуть, генератори і павербанки є найбільш оптимальними варіантами.
Дехто може використовувати павербанки або хтось використовує дрова. Що ви будете використовувати?
І коли не буде електрики?
Так.
Ну, в залежності від того, що мені треба від тої електрики. Якщо просто світло, щоб щось почитати, можна і свічку використати. Якщо тепло потрібно, ми в селі живемо, ми дровами палимо, так що якось переживемо. Аби війна скінчилась швидше, а решта то все другорядне.
Та не дуже гарно.
Але хтось використовує павербанки, хтось дрова використовує, а ви що будете використовувати?
Дрова? А що?
Заготовляю в лісі дрова, живу в Карпатах.
Я не знаю, що сказати. Поки що не готуюся, якщо чесно.
Я ніяк не готуюся, бо я сама.
Поки що ніяк не готуюсь. Надіюсь на краще.
Ну, взимку, я думаю, що взимку треба би було світло. Так, бо то ніч довга, а по хаті темно, а свічка що там горить, а лампочки нема, то вже ж за все таке.
А чи заготували ви вже якісь дрова собі?
Ні, в мене дров не треба. Я в квартирі живу.
Запасаємося дровами.
Та готуємося. Придбали генератор, привезли бензин, та й таке, треба трохи. Живемо в сільській місцевості, якось виходити з цього потрібно.
А дрова як чи підготували?
Та все, всього потрохи. Є і світло, є і дрова, є і газу. Так, ну, Я думаю, що в селі легше буде в цьому відношенні.
У більшості випадків люди будують свої надії на павербанках, генераторах та як альтернативу дровах. Інша частина опитуваних поки ще не думає про це питання, проте сподіваються на мир як основну причину теплої та спокійної зими.
Нормально, бо було все добре. Маю надію, що все буде краще. А є, ну, є такі люди, що у людей взагалі світла взагалі немає. Я маю, як вам сказати правильно, ми маємо надію, що у нас ще такої біди сильно немає, як у людей, ті, що там живуть, ну, далеко від нас. У нас ще поки що можна жити. Ми не маємо на що нарікати, на що світла. Ми дякуємо Богу за це, що хоч так.
Коби мир на Україні був, а ми повинні бути до всього готові. Чекаємо миру, а це треба терпіти.
Я маю надію, що щось буде, що настане час, що все буде у нас добре. Ми віримо в перемогу.